Від оренди комунальної власності до міського бюджету впродовж року очікують надходження у сумі понад вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Ще вісім мільйонів мають забезпечити приватизація, підрахував голова фонду комунальної власності Богдан Чупірчук. Якщо за майно вже перераховано чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень, а це становить сто двадцять відсотків, то сума від приватизації дещо скромніша. Наразі два приміщення готують для продажу на аукціоні.
Це приміщення на вулиці Січових Стрільців, п'ятдесят шість. Проблемний об'єкт, ми вже його декілька разів виставляли, там площа сто дев'яносто три метри, декілька разів виставляли на продаж і так і не могли його продати. А також Південний бульвар тридцять чотири, площею шістдесят дев'ять квадратних метрів. Перший поверх – це приміщення колишнього гуртожитку локомотиво-ремонтного заводу. І теж, на жаль, ми його продати з аукціону не можемо. Знов готуємо до продажу його з аукціону, виставляємо на аукціон.
В Івано-Франківську є об'єкти комунальної власності, які важко реалізувати, і на аукціон їх виставляють не вперше. У мерії кажуть, проблема в тому, що базова ціна комунального майна та ринкова майже не відрізняються. Аби виконати планові бюджетні показники, треба готувати до продажу комерційно привабливі об'єкти та збільшити їхню кількість.
Це є складова бюджету розвитку. Він у нас складає вісімдесят один мільйон. План по продажу нерухомості вісім мільйонів, тобто десять відсотків. Це велика цифра, це є великий об'єм роботи, яку треба буде зробити. На сьогоднішній день ця цифра виконана по тому плану, який є. План був невисоким, але він виконаний. Хоча до восьми мільйонів нам ще треба буде дуже добре постаратися. Я сподіваюся, що ці шістнадцять об'єктів, які є в плані на продаж, ми пройдемо всю процедуру, ми їх зреалізуємо і отримаємо наші вісім мільйонів.
Наразі у переліку шістнадцять комунальних об'єктів, які підлягають приватизації. Орієнтовна сума від їхнього продажу – три мільйони гривень. Минулорічні заплановані показники фонд комунального майна виконав. Цього року чиновники сподіваються на такий же результат. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.